Почув, да, зайчик?
Да.
Ми просто кажемо, що ми сьогодні плюшеві. Ми костюми від Олександри, обувь від Віолетта. Ми, у нас все фартушок от Лорочки. Фартушок от Лорочки.
Лук собраний.
Лук собраний, да. Волосики от Насті, брови от Юри, губи от Валі, ногті от Ані, кофта от Олександри та потулі от Віолетти. Дівчатка, велюровий костюм, я не знаю, я дуже люблю. Він такий приємний до, до цього, так, Лесь. Лесь, ти по-модному п'єш, да? Так модне щось, да? Це ми, зайка, з тобою по-простому.
Да.
Слухайте, сьогодні який день?
Середа.
Середа. Ну, я вам хочу сказати, що вона сьогодні... Ми тільки розпочалися. Тільки розпочались, да, зайчик?
Да.
Ну, нічого страшного, нема, нема людей взагалі. Вісім часов, да? Ні, ну ми вже обпуляли, ми вже що Костік теж зробили обзор. Да, обріми, ні-ні-ні. Так, наші хороші, сьогодні середа, суха середа. Але воно з утра так. Воно з утра так, а в обід може хтось прийде, а може і не прийде. Та якщо і не прийде, то так і буде. Значить, такий день. Так, мої хороші, хорошого всім дня, е, прекрасного настрою. На роботу з правої ножки, ти з правої зайчик? Можете, а чому ви так довго спочинку?
Да.
Може, ти з лівої ножки зайшов?
Ну,
От щасливий. А де квіточка твоя? Пече пиріжки? Слухайте, квіточка скоро відкриє пекарня у Танюші і Костюші. Давай, зайчик, за Танюшу і за Костюшу. За ваш
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
і ложка і все на світі. Добрий ранок. Ви знаєте, що ранок, виходить, ми кожен ранок щось дополучаємо. Ну, кита у нас була. Ви знаєте, що кита, от горбуші я беру дуже багато. Кити ми беремо два-три от таких маленьких відеречка по дванадцять кілограм. Дивіться, Леся, іди до мене. Кита, звісно, вона густа, вона вкусна. Ну, я хочу сказати, не знаю, бачите, у багатьох, допустим, в кого хорошо продається кірочка, в кого нерочка, в кого що, а у мене горбушка. Дивіться, хоча кита, вона йде мало-мало сольна, подивіться, вона густа, вона суха, вона мірмеладно-шоколадна, вона, дивіться, яка вона. Дивіться на цю ікру, диви. А? Бубочка от бубочка. Лесь, знаєш, що хочеться? Дивіться тако. Хочеться взяти. От хоч, щоб мене спаскудив весь мір. Представляєте, сіла, відкрила це горотяку і пхала. То я думаю, якщо поднатужитись
Ні. Я думаю, якби пальцями з відра, ото б.
пальцем з відра, ну так це, щоб мало писали. Хочеться, але я хочу сказати, як ото тої анаконди. У неї ж рот вроді маленький, да? А коли вона відкриває його, то він такий, знаєте, що я вся в нього влізу. Отак і Світулька, щоб захотіла цю ложку пхати. Ні, впхати, то я впхаю, а проблема буде витягнути її. Одним словом, дивіться, дивіться на цю ікру. Вона просто, от вона навіть не падає, от я скільки держу, да? От дивіться, вона тільки зараз ляпнула з ложечки. Правда, дійсно, ікра дуже смачна. Сінька, зараз ми будемо перевіряти, ви знаєте, що кожне відро, яке я відкриваю, ми завжди перевіряємо на якість, тому що, Костік, зараз будеш пробувати ікорочку. Значить, дивіться, беремо так от ікру, йди до мене, Лесь, ближче, іди сюди. От ми її перемішуємо, беремо, де ми захочемо, як ми захочемо. От дивіться, беремо і провіряємо любу ікру, яку ви у мене візьмете, ви не в мене, подивіться, який виходить білочок, яка вона, диви ось, диви, вся, диви ось, бачите, диви, диви, диви до мене. Дивіться, подивіться на цю ікорочку, бачите? Дивіться, яка ікра. Вона дуже, дивіться ось.
Двіка. Дівчатка, ікра стоїть вісімсот гривень за сто грам. Ікра йде малосольна. Ну, я вам хочу сказати, я ж кажу, ікри є багато, да? Кіжуч, неруч. У нас лучше все продається горбуша. Ну, вчора я вам показувала, вчора ми взяли дуже багато горбуші. Вона дійсно у нас хорошо продається. Я не знаю, ну от у мене, от у мене, Костік, а давай, ну давай, зайчик. Давай, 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 давай. А ну, Костік, лапочка, скажи, да, всю правду розкажи. Як вона?
Ну, малосолка.
Да. Ну да, Костік, а ти більше киту, да?
Шоколадно-мармеладная.
То кити більше, да, відносиш? Ти більше киту любиш.
Да.
А я хочу вам сказати, що я не знаю, я взагалі ікру не їм, но я, мені горбуша нравиться більше, подалека. Так що, мої хороші, дивіться, оця кита, дивись до мене, вісімсот гривень за сто грам. Дивіться, вона, вона просто от, вона тянеться, дивіться, яка вона. Вона вся сухенька. Любий бортик, який ми відкриваємо, дивіться, бачите, вона жидкості немає вообще. Я не беру її, от я, ну ви бачите, я ж показую все. От горбуші ми беремо сразу триста кілограм, чотириста. Кити ми беремо, допустим, чотири-п'ять відер, це останнє відро ми ще відкриємо, нафасуємо, тому що є такі, що люблять іменно ікру. Значить, дивіться, мої хороші, кита вісімсот гривень за сто грам, і отака обалденно класна, все, горбушка, і така обалденно класна горбушка, вона стоїть сімсот гривень за сто грам. Баночка йде двісті грам, тисяча чотириста гривень. Кроме того, не забувайте, що є дуже вкусна шаланда, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Форелька двісті грам, тисяча. Костік, іди получай рибульку, іди. Іди вже получай, зараз прийшла рибулечка, підемо на склад. Так, мої хороші, получили сто тридцяту баночку і корочки. вісімдесят доларів за сто грам, така баночка виходить сто доларів. Потім получили крабіка, трошки дали, немає, я заказала багато, немає. Значить, двісті п'ятдесят грам, дві тисячі, полкіло, чотири тисячі. Так, мої хороші, плюс є дуже смачна печоночка. Печень тріски, нуль п'ять банка стоїть дев'ятсот гривень. Е, двісті тридцять грам, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень. Так, а, а в нас малі... А, це почин, Костік? Це почин, да? Ага, це наш починчик, ми ставимо його сюди. І подожди, а немає тої маленької печоночки, да? Вже? Є ще? Е, Там двісті п'ятдесят грам, вона п'ятсот гривень, да, стоїть? Там двісті п'ятдесят грам, п'ятсот гривень. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Привоз. Другої точки в нас немає. Якщо ви не знаєте, де ми, то дивіться, бо мальчик прийшов, каже, я не думав, що ви тут, хлопчики, мої дівчатка, ми в молочному корпусі. У нас одна точка, у нас немає більше точок. Ми одні, наша команда одна. Ми одні неповторімі, ви знаєте. Продукція наша одна. Я що ще хотіла сказати, що ще одне, Костік, що я ще хотіла, диви, що я ще хотіла сказати? Ну не збрехати, не збрехати. Та я сьогодні взагалі затягнута, я переспала. Я вчора Костя лягла спати, я вже пол дев'ятого спала. В час устала, потім щось таке перебоями, і з чотирьох вже не спала. Якась, знаєте, от така якась, якась сьогодні затягнута. Ну сьогодні середа, ото сядь і середи. Одним словом, ми на привозі в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Дівчатки мої, е, замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Чаточки, я хочу вам поближче показати цю киту. вісімсот гривень за сто грам. Подивіться, вона йде середнє зерно, вона мало-мало сольна, вона не шкуре, це немаловажно. Значить, дивіться, беремо по бортикам її, по уголочкам.
вісімсот гривень за сто грам. Мармеладно-шоколадна. Дивіться, як вона тянеться. Дівчатки мої, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І отака ікорочка поїде до вас. Мармеладно-шоколадна кита вісімсот гривень за сто грам. Вона навіть, дивіться, не відстає від ложечки, бачите? От якби ми її тако не перехиляли, дивіться. Вона дуже смачненька, дуже-дуже-дуже. Дівчатка, вона мало-мало сольна.